Вітаю, друзі! восьме листопада сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Вечір. Дали трішки світла, звісно, не всім і не всюди ситуація з електропостачанням вкрай складна. Атака минулої ночі була дуже влучною. Було багато знищено потужностей генерації електроенергії, саме тому ми маємо величезні проблеми з електропостачанням. Але на Запорізькій атомній електростанції Путін вирішив погодитись на локальне перемир'я. Це було звернення МАГАТЕ, і він сказав: так, ми можемо там не стріляти для відновлення електропостачання цієї атомної електростанції. Пропоную, друзі, трішки детальніше поговорити про анонсоване і не лише. Підписуйтесь на канал. Дякую, що підтримуєте мою роботу в цей непростий час. Ви знаходите можливість переглядати відео, які я для вас готую. Так ви допомагаєте підтримувати роботу каналу. Це дуже важливо. Прошу вас робити це і надалі. Також прошу долучитися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Вони перебувають на Лиманському напрямку уже четвертий рік поспіль на лінії фронту. Потрібно невідкладно придбати їм старлінки, генератори, поремонтувати автомобілі. Сума збору сто тисяч, ми зібрали вже понад сімдесят фактично за одну добу. Я вам шалено дякую за те, що ви знаходите можливості все ж таки допомагати зе ес у. Залишилося не так багато, приблизно двадцять п'ять тисяч з хвостиком. Посилання на збір є в описі під цим відео. Тепер трішки детальніше про локальне перемир'я, на яке пішов Путін. Поблизу окупованої Запорізької атомної електростанції у п'ятницю вчора набуло чинності тимчасове локальне перемир'я, яке укладене за посередництвом МАГАТЕ з метою ремонту пошкодженої лінії електропередачі Феросплавна один. Про це йдеться у офіційному повідомленні генерального секретаря МАГАТЕ Рафаеля Маріано Гроссі. Очікується, що технічні спеціалісти розпочнуть роботу у суботу з метою відновлення підключення феросплавної один до станції впродовж кількох днів. Це забезпечить ЗАЕС доступ до двох ліній електропередач після ремонту семисот п'ятдесяти кіловатної лінії Дніпровська минулого місяця. Вже ми мали такий приклад тимчасового перемир'я там. І вона була підключена понад чотири тижні і знову почала постачати електроенергію на станцію двадцять третього жовтня. Роботи там завершуються. В принципі, це добре, що хоч такі є домовленості, тому що життєздатність ЗАЕС – це і наша з вами, друзі, безпека. Вранці я вам розповідав про прильоти і по Дніпру, по інших регіонах. Дніпро потерпало дуже сильно. Звісно, так як і всі, але там, на превеликий жаль, є загиблі. На цю хвилину відомо про те, що внаслідок влучання шахеда по багатоповерхівці загинуло троє мешканців Дніпра, дванадцять є постраждалих і двоє серед них діти.
І після обіду Центренерго повідомив про те, що всі теплоелектростанції Центренерго зупинилися після нічної атаки Росії і більше не генерують електроенергію. Ну, друзі, на превеликий жаль, це так. Під управлінням компанії є три теплові електростанції: Трипільська на Київщині, Зміївська, Харківщина та Вуглегірська, Донеччина. Зараз енергетики працюють над тим, щоб відновити генерацію. Ще раз наголошу, друзі, це офіційне повідомлення, не перекази в телеграм-каналах, а офіційне. Саме такими повідомленнями я намагаюся керуватися. І також повідомили у місцевій владі міста Ізюм на Харківщині, що воно залишається без світла. Принаймні це буде тривати ще добу. Саме через російський удар по енергетиці, але за межами регіону. Можливо, якраз Вуглегірська ТЕС давала електроенергію для цього міста, тепер його, тобто електроенергії, там немає. З початку ж повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК були атаковані ворогом понад двісті десять разів. Це офіційне повідомлення прес-служби компанії. І восьмого листопада Росія знову атакувала теплоелектростанцію ДТЕК, яку конкретно вони не повідомляють, кажуть, що серйозно пошкоджено обладнання. Фахівці працюють над усуненням наслідків обстрілу. Зазначили в компанії, буквально нещодавно вони закінчили ремонтні роботи, ну а тепер знову удар. Запитання, яке ми ставили з вами, ймовірно, один одному, не на камери, але про те, чому ж Путін очікує і не б'є знову по Україні, уже тепер має конкретну відповідь. Ймовірно, чекали, поки ми трішки відремонтуємося, і знову вдарили. Всі пункти пропуску сьогодні, друзі, на кордоні перестали працювати через відсутність електроенергії. Ну, як кажуть, після технічного збою через удари по енергетиці. Дивна, як на мене, ситуація, тому що Держмитслужба має можливості забезпечити безперебійне електропостачання, але, можливо, дійсно якийсь був такий фактор, який не могли вони врахувати. Зараз уже відновлено роботу інформаційних систем на кордоні, не могли тривалий час ні в'їхати в Україну наші громадяни або іноземці, ні виїхати з України громадяни України чи інші громадяни інших держав. Зараз вже, слава Богу, все це працює, це офіційне повідомлення Державної митної служби. На жаль, друзі, сьогодні багато неприємних новин. Так само, як і карта Deep State повідомляє про те, що Мирноград на Донеччині під серйозною загрозою оточення, логістика зруйнована, рух під прицілом ворога. Російські війська намагаються просуватися з боку Новоекономічного, Миколаївки та Миролюбівки, закріплюються на східних околицях міста. Усі шляхи постачання З С У перебувають під щільним вогневим контролем, що створює ризик оперативного оточення Мирнограда та всієї прилеглої агломерації. Видання Сі Ен Ен також сьогодні пише про те, що у самому Покровську ситуація вкрай складна.
Ледь чи не в оточенні перебувають наші військові, але кажуть, нам до цього не звикати, і знищують багато ворожих атак, але говорять, що інтенсивність їх надто висока і навіть просто оператори еф пі ві-дронів не встигають відбивати їх усіх. І сі ен ен пише, що в найближчі дні Покровськ може перейти під контроль росіян повністю. Нині ж інфільтрація, як то вчора повідомляв начальник Генштабу зе ес у, фіксується у цьому місті. І також Росія сьогодні зруйнувала залізничне депо у Гребінці на Полтавщині. Депо забезпечує координацію локомотивів, технічне обслуговування складів на напряму Київ-Полтава, Київ-Лубни та деяких суміжних маршрутах. Станція обслуговує близько сорока приміських потягів. Тому, друзі, слідкуйте за розкладом на сайті Укрзалізниці, тому що точно будуть зміни в руху потягів. Загалом, під масованою атакою, як я вам повідомляв вранці, і сьогодні інформація на вечір підтверджується, перебувала в переважній більшості лівобережна Україна, але влучала і по правобережжю. Оскільки електроенергії немає також і на правому березі, друзі, в багатьох регіонах, на превеликий жаль, так. А тим часом Європейська комісія спілкувалася із бельгійським урядом і говорили вони про можливість використання заморожених російських активів у Бельгії в Євроклір, сума там близько ста вісімдесяти мільярдів євро, аби надати Україні репараційний кредит у двадцять шостому і двадцять сьомому роках. Але, за словами джерел, які були обізнані із ситуацією в цих переговорах, у бельгійському уряді висловлюють занепокоєння через відсутність альтернативних пропозицій з боку Єврокомісії, і Єврокомісія не змогла переконати бельгійський уряд у тому, аби ці кошти були використані. Втім, друзі, нагадую, що в інших країнах, окрім Бельгії, загальна сума заморожених російських активів, мова йде про країни Європейського Союзу і не лише, складає близько ста мільярдів євро. Також велика цифра, але сьогодні вони зосереджилися, як на мене, не випадково саме на Бельгії, для того, щоб переконувати всіх, дивіться, ну Бельгія ж не погоджується, ну не можемо ми видати Україні кредит. Ну така собі отмазочка. Принаймні я так бачу цю всю історію. Втім, Європа готується до подальшої допомоги Україні і зменшення потенціалу Росії і Білорусі. Мова йде про двадцятий санкційний пакет. Багато цих санкційних пакетів з боку Євросоюзу, дійсно вони ухвалюються регулярно, йде обговорення, десь посилюється тиск на Росію, десь ні. І знову чергова історія із санкційним пакетом. Його сьогодні обговорювали міністр фінансів Литви Кріступас Вайтекунас та європейський комісар з фінансових послуг та Ощадного інвестиційного союзу Марія Луї Альбекурке.
Нові санкції, окрім Росії, будуть спрямовані на союзний росіянам режим у Білорусі, кажуть вони. Зокрема, литовський міністр попросив Європейський Союз звернути увагу на Мінськ під час формування нового санкційного пакета. Лукашенко ж пищить від цього, робить заяву про те, що ну не зовсім притомні країни Балтії, що вони перекривають рух до цих країн з Білорусі. Ну, в такий спосіб Білорусь потерпатиме з експортним потенціалом мінеральних добрив. Ми про це говорили в підсумковій програмі «Вежа» буквально вчора. І для Лукашенка це справді серйозний виклик. Ініціативу ж європейців я підтримую. Лукашенко має нести солідарну відповідальність за злочини, які вчиняє Путін проти України. Саме з його території розпочалося широкомасштабне вторгнення, і ми це, друзі, добре пам'ятаємо. Про інциденти та скандали, які мали місце останнім часом, є у мене для вас, друзі, повідомлення щодо судових рішень. До прикладу, Центральний райсуд Дніпра обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою командиру одного з батальйонів, який, попри заборону Генштабу Збройних сил України, зібрав особовий склад для проведення урочистостей на Дніпропетровщині. Цей інцидент стався першого листопада. Тоді внаслідок ракетного удару загинуло дев'ятнадцять людей. Про це повідомляє Державне бюро розслідування. За даними слідства, першого листопада, як я сказав, друзі, російські війська атакували Дніпропетровську область двома балістичними ракетами, ймовірно типу «Іскандер» та трьома ударними безпілотниками «Герань». У цей час на території, де базувалися українські військові, відбувалось нагородження особового складу. Слідством встановлено, що рішення командира провести масове зібрання в умовах високої ракетної небезпеки суперечило вимогам та наказам військового керівництва. Яка подальша доля винуватого, будемо слідкувати разом, тому не забудьте перевірити свої підписки, друзі. Також начальника відділення Дарницького управління поліції Києва, якого знайшли в лісі із сумкою грошей, він вкрав приблизно чотириста тисяч доларів в доларах і в гривнах і переховувався у наметі. Сьогодні його помістили під варту із альтернативою внесення застави у сумі тринадцять мільйонів гривень. Ну, якраз ту суму, яку він з собою прихопив. Навряд чи йому вдасться внести її, не думаю, що хтось за нього заплатить. Тому також будемо слідкувати і за цим випадком з вами разом. І тепер, друзі, трошки маємо деталі стосовно зимової підтримки з боку уряду у сумі шість з половиною тисяч гривень для малозабезпечених. Кого стосується ця інформація, будь ласка, нотуйте, записуйте або можете прочитати її в мене в телеграм-каналі. Який порядок виплат? Мінсоцполітики формує списки дітей, які мають право на допомогу, та до вісімнадцятого листопада передасть їх до пенсійного фонду. Після цього виплати надходитимуть автоматично.
На Дія-картку або інший спеціальний безготівковий рахунок. Гроші можна витрачати на одяг, взуття, лікарські засоби. Оплата здійснюється у магазинах та аптеках лише в Україні. Зняти готівку чи переказати кошти буде неможливо. Термін використання до ста вісімдесяти днів з моменту надходження коштів. Ще раз наголошу, ця інформація також є в мене в телеграм-каналі. На цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити, друзі. Прошу долучатися до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Також дуже вас прошу, друзі, проявляти активність під відео, тому що в умовах обмеженого електропостачання ми всі розуміємо, що активність YouTube-платформи в Україні суттєво впаде. А активність – це, друзі, запорука успішної роботи нашого каналу. Чим більше буде переглядів, а вони будуть залежати від вашої реакції під відео, підписки, звісно, дуже мають велике значення, тим більше буде у нас, у нашої команди можливостей працювати для вас. Дякую за розуміння, підтримку, всіх люблю, ціну, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!